Друзі, вітаю вас! Я зараз знаходжуся в найвищому ресторані Німеччини на висоті 2900 метрів. Цей ресторан знаходиться на вершині гори Цугшпіце, це найвища вершина Німеччини на кордоні з Австрією. І я вам зараз покажу неймовірні кадри, це просто клас. Українці, які ще в Німеччині і не були на цій горі, дуже рекомендую відвідати, тому що такого відчуття ви не знайдете ніде. Дивіться. Ну, це звичайний баварський обід. І от зараз я вам покажу, як виглядає ресторан. Дивіться. Клас, да? Просто супер. Просто супер. Зараз покажу, щоб не знімати людей. Покажу з іншої сторони. Дивіться, це з іншої сторони ресторану. Ось так виглядає ресторан. Гляньте. Просто клас, да? Там ще он люди кудись лізуть. <laughs> Просто клас. Просто клас. Подивіться.